Цього тижня компанія «Інком» організувала зустріч H R-директорів провідних компаній України. Учасники обговорили нові тенденції у процесах управління персоналом та підтвердили ефективність автоматизації цієї діяльності, зокрема за допомогою кадрової системи «Босс-Кадровик».
Мы постарались сделать в очень сжатой форме, э, сделать э, краткую информацию, рассказ для H R-директоров, в первую очередь, для руководителей кадровых служб. Многие из, из них уже работают на нашей системе, многие как бы выбирают систему, многие там переходят с других систем. Соответственно, для нас это скорее площадка для общения перед Новым годом.
З її допомогою своїм персоналом керують двадцять відсотків найбільших російських компаній. Локалізацію з нашим законодавством здійснила компанія «Інком».
Это владение всей информацией о стоимости персонала, о его квалификации, о его движении. Ну, я уже не говорю о тех базовых функциях, которые решены. Это расчет зарплаты, управление кадрами, там, издача вовремя и правильно всевозможной отчетности.
Босс-Кадровик може бути тісно пов'язаний з іншими сервісами, такими як інтернет-сайти з пошуку роботи чи із системами дистанційного навчання працівників.
Мы помогаем компаниям выстраивать их систему управления знаниями, распространять эти знания внутри корпорации.
Рішення від «Інком» дає змогу оцінити вартість персоналу, його кваліфікацію, спланувати кар'єру, розробити адекватну рівню працівника мотивацію.